До нас в розмовній студії долучається Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаємо, раді бачити.
Вітаю, пані Олена, пане Олеже, вітаю всіх телеглядачів.
Далі будемо говорити про військову допомогу, але й про гроші теж.
Так, ну а про що ще говорити із паном Іваном? Слухайте, ну це така історія. Отже, військова допомога для України в наступному році під загрозою. Причиною є фінансові труднощі союзників та небажання збільшити кількість допомоги. Про це інформує Bloomberg. У виданні наголошують, Київ прагне переконати партнерів виконати обіцянки, адже економіка Росії нині працює на підтримку війни. Водночас соратники України цього наразі не роблять.
Пане Іване, чи настільки складна ситуація з ресурсами і запасами у союзників, як це описує Блумберг, що заважає їм таки бути рішучими, наполегливими і відповідальними, виконувати обіцянки? Ну і зрештою, а якщо таки ні?
Ну, пункт перший, що дійсно не думаю, що настільки вже погана ситуація. Тобто зрозуміло, що ділові видання, вони люблять, як то кажуть, негативні заголовки, бо є таке правило, що негативні заголовки читають частіше, ніж позитивні. І саме для того, щоб більше людей, як то кажуть, отримувати аудиторію, і Bloomberg, і інші видання ділові, вони пишуть, що ой, там же проблеми, ну як же ми це витримаємо, і взагалі Росія ж така потужна. А друге, що стосується, чому такі нерішучі? Тому що, як на мене, нема візії того, а яким буде світ без Росії. Ось просто зараз ми іноді згадуємо початок серпня 1991 року, коли Буш, як вже зараз можемо додавати старший президент США, приїжджав до Києва. Про що він казав? Про те, що ні в якому разі не можна виходити з СРСР, що СРСР повинен залишитись і Україна повинна бути його часткою. Через декілька тижнів СРСР розвалився і Україна з нього вийшла. І, до речі, багато хто вважає, що Буш програв вибори президента США наступного року Клінтону саме через те, що, як то кажуть,
Але Клінтон теж, давайте будемо відверті, не дуже позитивний персонаж в історії укріплення обороноздатності України.
Клінтон, він демократ, і там взагалі проблема Америки в тому, що, ну, при всій повазі до демократів, які зараз при владі, що у них була така ілюзія, що, знаєте, все, СРСР нема, все добре, все, ми тепер великі друзі і ніяких конфліктів не буде. І це, як на мене, зіграло дуже погану іграшку з ними, тому що чому вони боялись розпаду СРСР? Їм здавалося, що з'являться велика кількість країн з ядерною зброєю. І тому вони хотіли роззброїти, до речі, не лише Україну, а Білорусь також роззброїли тоді, і вони вважали, що все, не з'явилось багато нових ядерних держав, можна спати спокійно, і фактично 90-ті це ж був період затишшя до 2001 року, коли терористи на чолі з Бен Ладеном не атакували вежі. А до того 90-ті дійсно такий спокійний був період. Тому якби завжди у наших партнерів, я маю на увазі насамперед США, ось відсутність цього розуміння, а як це буде без Росії, оце впливає, як на мене, найбільше, ніж якісь страхи. Тому що оця ядерна доктрина, яку Путін нещодавно змінив, знаєте, просте питання, а що йому заважало по попередній версії ядерної доктрини застосувати її. Чи не було ударів по станціям дальнього оповіщення? Вони були в доктрині, вони були. Чи заходили війська іншої країни на територію Російської Федерації? Вони були, ба більше. Росія ж визнала частину України своєї території, тобто апріорі вже було. Тобто виходить, що та ядерна доктрина дозволяла Росії їх застосувати, ядерну зброю, але вони, щоб замість того, щоб її застосовувати, вирішили, а давайте ми змінимо доктрину, щоб нагадати, що а ми ж можемо це зробити. Тому, ну, це лякалка, на жаль, ще діє, але не так сильно, як, власне, оце побоювання світу без Росії. До речі, Великобританія єдина країна з західних, яка почала, що називається, аналізувати світ, а чи може він бути без Росії. До цього, до речі, єдина країна, яка це робила, це була Туреччина. Я нагадую, 2019 рік, ну, тоді Туреччина показала мапу Євразії на 2050 рік, і там значна частка території Росії була замальована у кольори впливу Анкари, і це був такий обережний натяк на те, що є там руський мір, а є тюркський світ. І ось тюркський світ, він то якраз на території Росії значною мірою знаходиться. Там Крим, безумовно, вони його вважають тюркським світом і вважають значну частку Росії. І врешті-решт, що стосується третього питання, безумовно, треба мати, знаєте, такий собі стрес-тест провести, а що буде, якщо не буде допомоги. Тому що
Ну, мені здається, що його мали б вже провести, і має бути як мінімум три варіанти лікування від цього стресу.
Безумовно, ці розмови почали ще на початку 2023 року. Вже тоді казали, що, знаєте, ми якось початок війни пройшли з цією допомогою, але давайте думати, що буде, якщо її не буде. Тому що тут ситуація дійсно складна, і абсолютно вірне запитання, але через те, що, ну, буде складно, через те, що прийдеться дуже багато скорочувати соціальних програм, а уряд це не хоче робити, мені здається, що поки що не йдуть на цей крок, хоча не виключаю, повторюсь, що Міністерство фінансів України якісь такі непублічні, але стрес-тести якраз робить.
Ага. Тобто ви не знаєте, як аналітик, варіантів, які могли би бути принаймні розроблених або ті, які на стадії фінальної.
Ну, таких не чув, я розумію, що це однозначно суттєве скорочення соціальних видатків. Можливо, це і пенсії будуть скорочені, але всі основні напрямки. Тобто, і оскільки це дуже буде непопулярні кроки, і оскільки це може, знову ж таки, наразити Україну на загрозу повторення долі Німеччини часів Першої світової війни, там, де, ну, не програла Німеччина Першу світову в військовому плані, вона програла її економічно. Економіка не витримала, і все. Німеччина вважається країною, яка Першу світову програла, хоча, знову ж таки, Берлін ніхто не брав штурмом. І взагалі-то там військових дій на її території не так вже багато і було. Тому ось Україні треба постійно нагадувати партнерам цю історію. А ми не бачили ще план перемоги, який президент Зеленський презентував, але Тайм написав, що там є 4 пункти, один з них економіка. І як мені здається, якраз ця економіка там присутня, тому що партнери повинні розуміти, що війна – це не лише військові дії.
Але це ще й економіка, і треба, щоб економіка трималася.
Ну, в цьому контексті, я думаю, можна і про російську економіку поговорити, але просто останнє питання щодо ось цих там умовних трьох варіантів, та, про які ти питала. Чи напевно ми про це повинні знати? Чи все ж таки це історія, яка має пропрацьовуватись, але не афішуватися публічно, тому що це матиме вплив на партнерів, які, ну окей, самі собі порадите, маєте три плани, три варіанти.
Угу.
Безумовно, я думаю, що партнери просять, щоб такі плани були, тому що коли вони дають гроші, перше, що вони кажуть, а ви насамперед покажіть, що ви можете, а ми вже будемо вам допомагати.
Угу.
І тому не публічно. Я не думаю, що такі речі держава буде робити публічно. Такі ідеї їм показують, скоріше за все, показують апокаліптичних їх. Чому, власне, і просимо про допомогу, що кажемо, дивіться, що якщо і вашої допомоги не буде, прийдеться там не виплачувати пенсії, не там підвищувати суттєво різні платежі, які частково покриваються субсидіями, і це може призвести до колапсу в країні.
Угу. Власне, про Суми давайте згадаємо. Через авіаудар по медустанові у Сумах зросла кількість загиблих. Їх уже 9, 19 поранених. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. І вже, Олеже, якщо ти почав про країну-окупанта і про їхню економіку, ну, доволі кумедною виглядає спроба зайти місії МВФ для того, щоб <laughs> оцінити ну, власне, стан економіки Росії.
Бодай щось оцінити.
Слухай, ну це дуже кумедна історія. МВФ каже, ми зайдемо і оцінимо. Що ви оціните? Ну, те, що вони нам покажуть. Ну, вони вам покажуть долар, будь ласка, купуйте по 19 з плаща. Знаєш, як маньяки раніше хоп, в підворітні розпахували плаща і там продавали всякі шкарпетки, колготки, духи і долари заразом. Але якщо серйозно, то вочевидь думки експертів розділились, вибачте, а ви вже скажете свою. Одна історія про те, що переведена абсолютно на військові рейки економіка Росії, включно з заявою Білоусова про те, що він має оптимізувати, зменшити, згрупувати видатки після Шойгу в їхньому міністерстві оборони, вона виглядає зовсім інакше, тому що видатки ростуть. І вочевидь, що не буде Путін жертвувати війною, принаймні на 25-й рік. І ми дуже би хотіли, щоб люди, яким він буде недоплачувати, а тут ви мене виправляєте, чи варто чекати соціальним прошаркам широким недоплат і обмеження і урізання, підняли бунт. Але перше, чи таки не вистачить Путіну і Кремлю на все грошей для того, щоб забезпечувати плебс? І друге, що першим будуть урізати? Зрозуміло, що Москва, там Пітер, хто там ще великі міста, вони житимуть дуже добре і далі.
Їх точно не будуть чіпати, ну дивіться, Блумберг, який ми згадували на початку, він вже проаналізував бюджет Росії. І дійсно виходить так, що Росія, попри заяву Білоусова, якщо я не помиляюсь, в травні, перед тим, як його було призначено міністром оборони Росії, він сказав, що його метою є оптимізація, власне, видатків на сферу оборони, тому Ну, оптимізація значить скорочення.
Скорочення. Тобто менше мали би витрачати, отак.
Да, ми порахували, ну дивіться, є такий блогер Майкл Накі, і не секрет, що в нього є спір з колишнім заступником міністра енергетики Росії Міловим, звісно, вони всі не в Росії знаходяться, що Мілов сказав, на 2 трильйони рублів Росія підвищить свої видатки на сферу оборони. Ось вони підвищені на 2,4. От якщо...
Ну, 2,5 трильйони, фактично, так?
Так. Це при тому, що обіцянка була скорочувати. Але я підкреслюю, це військовий бюджет. А є ще внутрішня безпека і є ще закриті статті. І ось якщо ми ці безпека, внутрішня безпека і закриті статті, а я думаю, закриті статті там орієнтовані насамперед на безпеку, як то кажуть, додамо один до одного, то отримуємо 71% російського бюджету на наступний рік, який орієнтується на сферу безпеки. А за рахунок чого буде економія? І це, власне, Блумберг також показує, за рахунок соціальної сфери. Там видатки будуть скорочені. Тобто те, що Росія витрачає в поточному році, в наступному соціальних буде менше. Тобто розуміємо, що будуть страждати насамперед пенсіонери, інші сфери так чи інакше пов'язані з соціалкою. І тут дійсно Москва не буде того, що ви починали, Пітер також не буде, але при всій повазі до Тиви чи будь-якого іншого суб'єкту федерації, який віддалений від Москви та Пітеру, з більшою, ніж 50% ймовірності, там наступного року почнуться проблеми, давайте вже з другої частини. Чому ось пан Буданов, нагадую, казав про літо 2025 року. А якщо взяти російський фонд національного благополуччя 4,8 трильйонів, і те, що вони використовують приблизно ось в червні 453 мільярди, в серпні і липні трошки менше, але я думаю, що восени витрати зростуть, тобто будуть використовувати по півтрильйона рублів цього фонду, то через 10 місяців там грошей не буде. Тобто фонд національного благополуччя – це те, що дозволяло Росії проходити цей період. І якщо там грошей не буде, то треба буде економити. А економити на чому? Як написано в проекті бюджету, на соціальній сфері.
Угу. Ну, але бачите, тут ми зараз говоримо про видатки, але так само і про прибутки російські останнім часом говорять більше в контексті ціни на нафту, в контексті зміни підходу Саудівської Аравії. Ми з вами якось згадували, до речі, цю тему, обговорювали вже, та?
Так.
Але от просто давайте там по-свіжому, що називається, та? Чи можна дійсно говорити, що питання нафти і її вартості – це теж буде такий визначальний чинник, який буде впливати, власне, на те, як вони перекроять той свій бюджет?
Безумовно, тому що, дивіться, Радянський Союз чому розвалився? Тому що Саудівська Аравія і Сполучені Штати Америки пішли на домовленість, що Саудівська Аравія збільшує видобуток, відповідно, більше нафти стало на ринку, ціна обвалилась, Радянський Союз не отримав гроші, необхідні для функціонування, і все. І розпастись це була єдина можливість, яка його врятувала, і це трапилось. Зараз Саудівська Аравія практично повторює Цей крок, тобто певне дежавю, вони кажуть, що з 1 грудня вони починають видобувати нафту. Тобто, якщо раніше вони казали, що їх пріоритет – це $100 за барель марки Brent, і для цього вони скорочують видобуток, щоб ця ціна була. Зараз вони кажуть, знаєте, ні, нам треба повернути свою частку, тому ми будемо на ринку, так, тому ми будемо більше видобувати нафти, і відповідно ціна буде йти вниз, і нас це не хвилює.
70 їх влаштує. Частку на ринку? Угу. Тобто їх цікавить зараз об'єм. А це, вибачте, я правильно розумію, що це пов'язано з цими прогнозами, що, умовно кажучи, в 30-му році спад і попит на нафту знизиться у зв'язку з розвитком електромобілів, електротранспорту і інших альтернативних способів пересування, і так само використання інших видів палива.
Їх...
Чи... Тобто до 30-го року, за прогнозом, 30-й рік називають, не плутаю, як має знизитися, змінитися оцей от попит на вуглеводні, зокрема, ці?
Дивіться, що кажуть експерти власне в нафтовій сфері, що в 30-му році буде, вони використовують термін плато, коли попит на нафту, він зупиниться. Тобто зараз він зростає, але через електромобілі, через нові технології нафта буде вимагати світ менше. Але ж це не означає, що зменшиться кількість постачальників, бо більше. Ми ж всі пам'ятаємо, що найбільше за розвіданими запасами нафти країна в світі – це Венесуела. І ось вона якраз повертає, може повернутися. Що тоді робити?
Ну, власне, що робити? Нам головне, щоб з Росією все було зле, розуміємо.
Що їм робити?
Що їм робити? Що їм не робити?
А це їх проблеми. <laughs> Наші проблеми.
Ну, угу. Не будемо такими оптимістичними, не будемо в рожевих окулярах, що в Росії не все так погано, давайте будемо відвертими. І запас міцності він значно довший, більший, глибший і так далі, ніж ми і партнери теж собі сподівалися. Проти ядерки, проти атомки ніхто вводити ефективних санкцій не збирається, давайте відверто. Скільки ще протягне в такому стані, навіть за умови, що скільки післязавтра переглянуть, чи там днями переглянуть, здається, чергову ставку, да?
Саудити?
22 жовтня вони засідання Ради директорів Центрального банку Росії, скоріш за все, буде 20. Тобто,
І що це означає для них? Що це означає для нас? Що це означає для кількості ракет, які летять нам на голови?
ну, безумовно, по ракетам може спочатку це не вдарить, але що таке ключова ставка? Це відсоток, під який банки будуть давати кредит. Тобто людина приходить в банк, хоче взяти кредит, і їй зараз кажуть, ну, якщо ставка поки що 19, що 22% чи 21% даємо вам гроші. А в Росії дуже багато людей існують за рахунок оцих кредитів. Тобто ви взяли один кредит, і коли вам треба його повернути, ви берете інше. Але якщо ставка зростає, то це означає, що кожен наступний кредит вам вартує дорожче. І якщо в один момент ви не отримаєте кредит, ви не зможете розплатитись. І тут, а якщо ви не зможете розплатитись, будуть неповернення кредитів. А якщо буде шквал цих неповернень, він, до речі, вже є, то тоді банки перестануть давати кредити. А якщо банки перестануть давати кредити, то тут повертаємось до точки, що російська економіка базується на тому, що треба жити за рахунок кредитів. І ось тут економіка почне зупинятись. І, до речі, оцей бюджет війни, який Росія малює, він же існує лише поки є війна. І це доказ того, що Росія не збирається зупинятись, коли кажуть, що ось там Росія шукає миру. Ні, у них бюджет заточений суто на війну, бо більше російські економісти кажуть, що Росія не може зупинити війну по одній простій причині, що якщо ми моделюємо завершення війни, це означає, що люди, які зараз на фронті від Росії, отримують шалені, можливо, навіть гроші, повинні повернутись додому і отримати разів 10 менше, а то й більше. Але ці люди зі зброєю на руках і з досвідом її використання. І навіщо Росії мати велику кількість людей, які мають зброю, які мають досвід, і які повинні працювати в 10 разів менше?
За цією логікою їм взагалі дуже вигідно підвищувати цю ставку банківську для того, щоб кредит вартував занадто дорого і чим більше було охочих пакетуватися.
А тут уже ситуація яка, що чим більше її підвищувати, тим, відповідно, всі підприємства не зможуть брати кредити, і тим більше буде зупинятися економіка, і тим більше буде залежність від імпортних комплектуючих, вона вже є. І, до речі, вже зараз у Росії велика проблема – це розрахунки. Розрахунки з іншими країнами. І Центральний банк, він прямо каже, що якщо не вирішити цю проблему, то буде, скажімо так, великі негаразди. Там же є, до речі, ідеї щодо переходу на криптовалюти. Але як показав досвід Хезболи і пейджерів, одна кнопочка і може трапитись велика халепа. А тепер уявіть собі, що у когось є ця кнопочка, яка обрушить сервер, де є інформація про всі криптовалюти, принаймні про ті криптовалюти, які буде використовувати Росія. Да, це все, і немає. І ні у Китаю, ні у Росії цих грошей. І це всі пам'ятають.
Про Китай і Росію, про гроші їхні, та і про, скажімо так, особливості трансферів фінансових між цими країнами. Отже, після 12 жовтня проблеми з платежами між Росією та Китаєм можуть поглибитися. Як інформує Reuters, не виключена різка нестача юанів, або ж китайські банки можуть перестати приймати платежі з Росії. Все через закінчення ліцензії, яку видало управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Чи продовжить воно термін дії дозволу, наразі невідомо.
Проблеми з платежами між Росією та Китаєм розпочалися через західні санкції. Аби обійти обмежені, країни нібито з травня ведуть перемовини про бартерну співпрацю. 30 років від такого відмовилися, ну, власне, в зв'язку з тим, що цивілізація рушила сильно вперед, і виплата зарплат тазиками, унітазами, там, калошами, гумовими валянками, вона, в принципі, завершилася.
Трошки вперед.
Але чи має шанс повернутися бартер у взаємовідносини Москва-Пекін? Як вам виглядати? І навряд чи Пекін захоче матрьошок.
От том-то і проблема Росії, що навряд чи Пекіну це потрібно, бо Пекін дуже прагматичні ребята, вони дивляться.
Він сам їх виробляє
Він був перший сам, знаєте, і є такий жарт, що китайський хлопчик, коли йде в школу, якщо згадує, що він забув з собою форму на фізкультуру, він одразу, поки йде, одразу її робить в процесі, так сказати, свого маршруту до школи.
Він може розраховуватися з матрюшкою.
Насправді, чи потрібно це Китаю? Адже Китай – країна, у якої, давайте 23 рік, 2023, Росія – це 4% товарообігу, ЄС – це 13, США – 11. Тобто 24% – це ЄС плюс США і 4% – це Росія. Для Китаю зрозуміло, що треба якось мати стосунки з США і з ЄС, треба технології мати з цих країн, бо, знаєте, все зможе бути, якщо ці технології раптом перестануть йти до Китаю, а підуть, наприклад, в Індію. Ще одну країну з населенням 1,5 мільярда доларів, яка обійшла вже Китай минулого ще року по загальній кількості населення. Уявіть собі, якщо зараз всі гроші підуть від цих країн до Індії, тому що Китай себе веде якби ну дуже сильно агресивно по відношенню до блоку ЄС США. Відповідно, Китаю це не потрібно, і зараз Китай буде думати, а як же шукати, скажімо так, нормалізацію стосунків. Вже, он, бачите, навіть Іран шукає певної нормалізації, що викликає у Росії дуже таке негативну реакцію окремих, як то кажуть, зет-блогерів, що Іран замість того, щоб будувати антизахідний блок, зараз шукає цю можливість повернутися до нормального співіснування, що дуже сильно роздражає Росію, але це натяк, як хтось написав з російських цих колишніх депутатів, що і ще один союзник злився.
Давайте повернімося до України, насправді, бо ми так на Росії зосередилися. Пане Іване, от від початку війни запитую всіх, а порахував хтось з економістів, зі фахівців, а скільки нам виливається в мінус економіці країни? Одна хвилина, одна година повітряної тривоги. Ну, тоді, коли от зупиняється все чи майже все. Рахували?
Я, на жаль, не зустрічав таких розрахунків, але зрозуміло, що це б'є і по державі, і, по-перше, зупиняється багато процесів, і виробництво зупиняється. Тобто, безумовно, думаю, якщо такі розрахунки є, то цифра повинна бути, тому що зрозуміло, що це негатив для держави, і це також нашим партнерам натяк, що, знаєте, чим менше буде підстав оголошувати тривогу, чим більше буде у нас засобів, скажімо так, не допускати взлетів тих, хто робить ці тривоги, тим буде легше економіці України. І, як казав пан Шольц, в перспективі економіці ЄС, адже Україна буде там.
Ну так, тут все взаємопов'язано. Можна говорити про превентивне знищення того, що пускає ці ракети, і тоді тривоги дійсно не будуть оголошуватись.
Пробачте, будь ласка, панове, пуск керованих авіаційних бомб тактичною авіацією Донеччина, Сумщина і Харківщина.
Угу.
Бережіть себе, подбайте про себе і залишайтеся в безпеці. Так само загроза артилерійських обстрілів в кількох громадах на Дніпропетровщині.
Ну, це все чітко видно на мапі поширення повітряних тривог, так, тому ми постійно будемо до цього повертатися. Але тепер про економіку, як вже почали говорити про українську, ну то продовжуємо. Отже, реальний валовий внутрішній продукт України у другому кварталі поточного року зріс на 3,7% порівняно з аналогічним періодом попереднього року. Дані наводить Держстат.
У виданні Forbes додають, показник означає, що українська економіка наразі становить 78% від довоєнного обсягу 2021 року. Уряд України очікує, що цьогоріч економіка продовжить відновлення на майже 5%. Утім, через російські ракетні обстріли нашої енергетичної інфраструктури показник може натомість погіршитись.
Я перепрошую, 78% за умови загарбаної частини території, за умови кількості підприємств, які вимушені були закритися або скоротити виробництво. Ну, принаймні, ну, не знаю, частина, добра частина, більше третини тих виробників з України, у яких я щось купувала, починаючи від одягу, закінчуючи керамікою і їжею, вони пишуть: ми не працюємо. Ми виїхали, нас розбомбили, у нас немає світла, для нас дуже дорого вирощувати зараз, до прикладу, птахівництвом займатися на м'ясо. Ми не вивозимо. Це тільки у мене третина. У Держстата, вочевидь, менше виходить, значно менше. І ми тут розуміємо, що, в принципі, чому не сходяться цифри? Це аж всі так релокувалися підприємства, або це гра цифр. Умовно кажучи, харчі виробляють більше, а текстилю менше. Або будматеріалів і скла, які потрібно для відновлення, просто підвищили до шаленства, а харчі виробляють менше. Де секрет?
Ну, безумовно, релокація відбулась, безумовно, є різний вплив на різні галузі. Ми розуміємо, що, наприклад, металургія дуже сильно постраждала, тому що, нагадую, основні наші підприємства – це Азовсталь і Ілліча в Маріуполі, які, на жаль, втрачено поки що Україною, тому тут ми не можемо на них розраховувати, бо більше Запоріжсталь також недалеко від фронту.
Ілліча?
Тобто так, у нас ще лишається Криворіжсталь, в Дніпрі ще залишаються металургійні підприємства, так.
ArcelorMittal. Угу.
Але ж все ж таки частина металургії і така суттєва, тому що у нас ArcelorMittal, Азовсталь і Ілліча – це три основні наші, вони суттєво більше були, ніж інші. Тобто тут галузь постраждала сильно. Зараз, безумовно, відбувається певне повернення до життя. Єдине, що може впливати, до речі, і це ми відчуємо у другій половині поточного року, що у нас зараз йде ж порівняння з минулим роком, а я нагадую, що починаючи з другої половини, у України були проблеми з експортом сільськогосподарської продукції, як через кордон з Польщею, де були протести спочатку фермерів, потім перевізників, потім знову фермери, тобто воно там довго відбувалось, плюс була закрита можливість використовувати Чорне море. І це була проблема десь до листопада минулого року, і власне, це порівняння насамперед видно на статистиці зовнішньої торгівлі. Така цікава цифра. Якщо за 6 місяців поточного року експорт з України зріс на 1% у грошах, то за 8 місяців він зріс на 12%.
А ми розуміємо, 6,8, ну, в принципі, не така вже велика.
Різниця є.
Так, чому? Тому що дійсно ці 2 місяці, а саме липень та серпень, там були проблеми минулого року, в цьому році їх немає, бо більше Україна <clears throat> через те, що ми налагодили паралельно, ну, називають альтернативний зерновий коридор, по-перше, він не зерновий. Чому не зерновий? Проста цифра. Якщо минулого року за 8 місяців ми не постачали жодної краплини залізної руди до Китаю, наприклад, то за 8 місяців цього року ми постачаємо цією продукцію до Китаю на 600 мільйонів доларів США. Це те, що проходить до України грошей. Тобто зрозуміло, що ми втратили в інших певних товарах, але ось, будь ласка, новий товар, який ну, верніше, він новий для торгівлі з Китаєм, але він приносить 600 мільйонів, і подивимося, що буде далі. Тому зараз це порівняння, воно, як на мене, буде грати в плюс. Єдине, що дійсно удари по електроенергетиці, вони зменшують можливості виробництва, але при цьому створюється, скажімо так, розуміння, як забезпечити оцю подушку безпеки, тобто знайти нові джерела електроенергії, я маю на увазі як малий бізнес, йому легше, звісно, і середній, тобто генератори і подібні речі, які дають електроенергетику для цього малого бізнесу. І це означає, що якщо через відключення централізована система не працює, малий і середній переходять на генератори, вони від неї не залежать. З великими підприємствами складніше, але там також можуть бути різні генератори, тому, як то кажуть, тут адаптативність, вона також продемонстрована нашою економікою, подивимося, як вона буде працювати далі.
Ну, а це процес завершений вже? Тобто, ну, це ж не перший день, коли ми стикаємося із такою загрозою, і здавалося би, що там ядро бізнесове, воно мало би вже перейти на ось ці рейки, і тоді би це відбилося і на ВВП, зрештою.
Безумовно, ну, бізнес, безумовно, адаптується, але ми розуміємо, що повністю неможливо покрити, якщо буде суттєвий удар, але, тим не менше, ну, поки що навіть ті цифри, що ми маємо, ну, слухайте, ми зростаємо попри повномасштабну війну. Тобто у нас був перший рік, зрозуміло, падіння 22-й рік, а 23-й вже було зростання. Тобто будь-яка, якщо порівняти там Велика депресія, нагадую, 20-ті роки минулого сторіччя, там 4 роки поспіль було скорочення, а у нас він був один рік.
А як і на чому мають відбитися ці цифри, які ми бачимо зараз на табло безпосередньо на автозаправних станціях у зв'язку зі змінами законодавчими, і в зв'язку з змінами законодавчими щодо податків? Ця цифра як має в перспективі і на чому позначитись?
Ну, безумовно, ми бачимо, що ціни будуть зростати. Чому? Тому що, по-перше, все ж таки ми багато імпортуємо. Ми бачимо, що курс гривні також просідає. У нас дуже велике негативне сальдо, 17 мільярдів доларів для розуміння за 8 місяців. Наша негативна – це абсолютний рекорд для України, ніколи такого не було. А плюс все ж таки проблеми з доставкою, плюс податки, знаєте, ну зараз військовий збір ми всі обговорюємо, а вже і пан Гетманцев казав, що, можливо, до податку на додану вартість ми повернемось десь в жовтні, можливо, в листопаді, тобто поки що, скажімо так, очікування є цього процесу, тобто це все буде впливати на ціни, з якими ми всі будемо зустрічатись не лише на заправках, а й взагалі в магазинах.
Закладений по $45 в бюджет, проект бюджету наступного року, да, ні?
А це дійсно в проєкті є. Я думаю, що це от.
Ваш прогноз більше 45?
Знаєте, я чекаю дискусій, тому що поки що, давайте так. У нас сьогодні курс, якщо я не помиляюсь, 41,13. Ну, я можу помилитися там з сотими.
Ну, але в районі, так.
Так, але плюс-мінус воно приблизно так. 45, ну це таке суттєве скорочення на 10,5%. Тобто подивимось, чи не зробив це спеціально уряд, щоб потім, як то кажуть, під час дебатів у Верховній Раді якось поторгувати з цим, або як наші партнери будуть до цього відноситись, бо партнери, до речі, не дуже люблять подібних кроків.
Дякуємо, пане Іване. Іван Ус був із нами.
Дякую.
Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук.